Друзі, привітики! Що у нас таки продовжується холодрига, але батареї такі ледве-ледве прохолодненькі, я не знаю. Десь вроді порив центрального опалення. Ну це не точно, я не можу вам сказати. Я замовила вчора обігрівач і сьогодні його кур'єр там повинен привезти. Коли це бо він приїде, вже вечір, вже п'ята година зараз буде, ну не знаю, дуже буду на нього чекати. Хоча б коли, ну, світло є, ввімкнути той обігрівач. Їздила, що це цілий день шукала, <laughs> слухайте, термометр, щоб заміряти в квартирі температуру. І шукала цей мережевий перехідник на, ну, як телефон заряджати, тільки заряджати всі пауери, там лампи. Що ви думаєте, ніде нема. Аврора, це все по 10. Там у переході лазила, ходила, бродила, далеко ж не підеш. Бо все воно льот, ну, далеко ти <laughs> щось не дійдеш, я не знаю. Якось там ходила, ходила, знайшла на Звіринецькій, там як ото на міни ти завертаєш, там перед міном магазинчик, там є термометри, друзі, там є гірлянди, бо ніде більш нема. Ще шукала той зволожувач повітря, бо в мене ж легені хворі. Я задихаюсь просто, я бризкаю цей інгалятор постійно, і то до сраки. Цього теж нема. В Аврорі взагалі все розміли, таке відчуття, що я не знаю, кінець світу, нема ніхіра. Капець, друзі. Холодно, ну, дуже на вулиці холодно. З цього відчувається все якось з загостренням і таке, ну, не дуже з гарним настроєм. Дуже мене болить голова. Шукала цей комбігріп Декса, знайшла пластиночку, купила. Шукала той Брінтілекс, той антидепресант, 880 пластиночка. Треба ж його далі пити. Купила. Щось там іще по лікам купила. І, ну, і довго-довго ти чекаєш транспорт, замість цих тролейбусів, електро ходять автобуси, але ж вони ходять там раз, мабуть, на 40 хвилин.